Золотий склад групи «Нана». В середині дев'яностих вони поставили дибки одну шосту частину земної кулі. На чотирьох вчорашніх лузерів полювали натовпи фанаток, серед яких були навіть Анфіса Чехова та Ксенія Собчак.
На концертах рвали нас и царапали.
Собчак любила Политова безумно и выбегала на сцену как сумасшедшая вместе со всеми.
Вони розбурхали мільйони дівочих сердець лише однією піснею. Які таємниці приховує найвідоміший хіт групи? Хто ця загадкова Фаїна та в кого Алібасов вкрав мотив?
Ну что там сидеть, придумывать какие-то слова? Фаина, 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 на. Вот так и будет.
І цей хіт невдовзі буквально озолотив нанайців та їхнього продюсера.
Деньги носили мешками.
Я очень хорошо помню эти целлофановые пакеты и мешки из-под мусора, которые я сам лично возил.
По две спортивные сумки полные, не знали, куда девать. Брали по двадцать тысяч долларов, побыстрее за ночь потратить.
Ну а что, ты потратишь на следующий день столько же заработаешь.
Куди ж сьогодні поділися мільйонні статки нанайців і як до цього причетний Алібасов?
Уже здоровые мужики по сорок лет и до сих пор вот ходят под каким-то этим гипнозом алибасовским.
Чим Барі гіпнотизував своїх підопічних? Чому продюсер пропагував розпусту, але забороняв справжнє кохання?
Будут девочки в номерах. Венерические заболевания – это производственная травма.
Чому нанайці ховали від продюсера своїх дружин і навіть дітей?
То, что мы расписались, он полгода, по-моему, не знал об этом.
Слава Жеребкин прятался от него, когда второй ребенок родился. Алибасову только не говорите. В секрете все держали.
И для меня это была запретная тема. Глубоко насрать на семью и на, де- на детей.
Чому Барі забороняв нанайцям навіть любов до власних батьків? Спокута блудного сина. За що нанаєць публічно вибачається перед покійним батьком?
За то, что молчал столько времени, что не знали, что с ним. Все равно это отразилось на здоровье же близких.
Здоров'я близьких, особисте життя, добробут сімей – все це хлопці принесли в жертву секті на ім'я Нана.
Если говорить про секту, например, там, служителей Иеговы, то это служитель Алибасова. Али, Алибасовщина это все.
Дивіться у другій частині спецпроекту про Нана. Розквіт слави і розквіт божевілля. Потужний стрибок перед фатальним падінням. Як і чому Алібасов ламав підопічних? Та що врешті зламає його самого?
Листопад дві тисячі дванадцятого року. «Моя правда» вирушає за чотириста п'ятдесят кілометрів від Москви. Райцентр Кстово, що під Нижнім Новгородом. Цвинтар на околиці міста.
Тапочки. Замерз уже.
Цих людей, Валентину Петрівну та Дмитра, ще ніколи не показували по телебаченню. Адже вони особистості не публічні і не мають жодного стосунку до зіркового життя. З групою «Нана» їх поєднує хіба що спільне прізвище – Політови. І одне велике спільне горе – смерть Петра Політова, батька знаменитого нанайця.
Молодой здесь у нас еще. Если ему сорок один год, но сорок пять уже не стало.
Для Володіної мами будь-які розмови про смерть чоловіка болючі та надто незручні. Так само, як і для її молодшого сина, рідного брата співака Дмитра. Їхній відомий родич вздовж і поперек об'їздив усю Росію, і тільки єдина дорога всі ці роки була для нього закритою – це шлях до рідного дому.
Вова вообще сюда, когда очень редко приезжает. Ой, раза два, наверное, за все время был всего.
Блудний син рідко навідується сюди після смерті батька, але й за його життя не надто поспішав. Адже в Москві у Політова був інший татко – наставник та благодійник Барі Алібасов. І саме сліпе поклоніння його культу, помножене на хлопчачу легковажність, призведе до страшної біди. Простим смертним родичам Володі і зараз важко зрозуміти його вчинки. А почалася ця сімейна драма за сотні кілометрів звідси, із кривавої війни двох продюсерів – Андрія Разіна та Барі Алібасова. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. «Ласковий май» все ще збирає аншлаги. А Барі тільки-но зібрав групу і ламає голову, як переплюнути запеклого ворога.
Это была конкурентная борьба. Их задача была замочить группу «Нана», поэтому моя-то задача была остановить все это.
Епатажний продюсер залишається вірним самому собі. Він не був би Алібасовим, якби й тут чогось не начудив.
Он дальше пошел, чем великий предприниматель в шоу-бизнесе Разин. Он его даже переплюнул. На эротике, на вот этой, на языческой какой-то даже свободе он очень здорово, конечно, сыграл.
Проти разінських груп двійників Алібасов застосовує важку артилерію. У той час, як солісти «Ласкового мая» вигадують, як вдягтися посексуальніше, Алібасов вирішує – немає вбрання, немає проблеми.
Був це жарт чи серйозний намір, зараз вже не так важливо. Адже друг Барі, модельєр одягу Олександр Шишунов, сприймає слова продюсера як пряме керівництво до дії.
Саня Шишунов, талантливейший художник, модельер, он придумал, когда он принес эти костюмы на песню «Эскимос и Папуас», он достает какие-то ниточки и говорит: вот. Я говорю, как костюмы-то где? Ниточки что ты мне покажи. Это есть, говорит, костюмы. То есть задница совсем голая, на заднице даже ниточки не видно.
Вот этот самый знаменитый папуас, абсолютно на голое тело. В общем, делаем бандажик желтый, стринговые трусы. Вот этот огромный желтый банан. И вот тридцать шесть сантиметров длина этих мочалок разноцветных.
Он, он говорит, в этом они пойдут. Даже я испугался.
Продюсер бовкнув, модельєр створив, а солістам нічого не залишалося, як виходити на сцену, прикриваючись лише ниточками.
И мне Юра Шатунов звонит и говорит, пойдем на концерт. Там, говорит, Нана голая танцует. И он меня как-то уговорил. Я думаю, ну как может быть голая? Да, честно, они голые полностью танцуют.
Позорище. Позорище, стыдоба. Только и всего.
Відверті костюми наробили нечуваного галасу. Тоді удару у відповідь завдає Андрій Разін. У своїй газеті «Ласковий май» він публікує фото оголених нанайців з підписом «Хлопчики, дай-дай». Такої образи Барі Каримович вже стерпіти не міг і пішов на ворога в рукопашну просто в коридорі телестудії.
Вдруг смотрю, кто-то бежит в красном пальто, огромный. И моя охрана разбегаться.
Был Алибасов в красном пальто. Красный у нас был только знамя. Тут пальто человек в красном пальто.
Сейчас нас убивать будет. Это Бари Каримыч. Как я бежал по этому Останкино, не помню. Но я забежал в милицейскую какую-то будку там, где стояла. И только Бари Каримыча там остановили. Он кричал: «На-на, другой коллектив!»
І хто знає, чим могла скінчитися війна двох продюсерів, якби ворог не здався сам. Разін розуміє, дурити публіку сімнадцятьма групами-двійниками п'ятий рік поспіль стало надто небезпечно. Несподівано для багатьох успішний продюсер зав'язує з музикою та йде в політику.
Я ему тогда позвонил, помню, и сказал: Бари Каримыч, я освободил вам этот горизонт, «Ласковый май» закончил свою работу, поэтому, пожалуйста, продолжайте свой звездный путь.
Алібасов не тільки продовжив свій зірковий шлях, а й замахнувся на майже недосяжну вершину. Мета продюсера – зробити «Нана» групою номер один на теренах ес ен де. І першим кроком до цього стає суперхіт, за яким гурт пізнають і досі.
Фаина, Фаина,
Песни там из каждого утюга звучали. Дважды два включаешь, по кругу целый день. <laughs> Одна на на.
Да, три года она стояла в «Московском комсомольце» в хит-параде. Три года. Это <laughs> сумасшедший, конечно, интерес к песне. То есть три года песня не сходила с эфирного звучания.
Неймовірно, але найвідоміший хіт групи, який три роки розривав усі ефіри, це ніщо інше, як плагіат. Мало хто знає, але мелодія пісні була запозичена у турецької співачки Сюзан Аксу.
Ну что там сидеть, придумывать какие-то слова. Файна, фаина, файна, на, файна, файна, файна. Вот так и будет.
Цей приспів, який складається всього з одного слова, приховує ще одну досі не розкриту таємницю. Виявляється, Фаїна – це не загадкова східна красуня, за якою впадають солісти, а бабуся.
Так звали мою любимую соседку, бабу Фаю, которая, ну, человек необыкновенно чистый. Ну и вот, собственно говоря, решил постебаться над бабой Фаей. <laughs>
Баба Фая за пісню не образилася. Навпаки, жінка стала для всіх нанайців другою мамою. Ось на цьому відео з домашнього архіву Алібасова та сама Фаїна готує святковий обід для зіркових гостей.
Каждую субботу у меня собираются мои внучата. Я хочу сделать пельменчики для моих нана. Сколько едят, и все худеют. Только один раз выйдут на эту, на сцену, и вся твоя, вся пельмени.
Тож, співаючи свій невмирущий хіт, хлопці думали про пельмені баби Фаї, а зовсім не про кохання. Натомість в нанайців після успіху Фаїни закохуються мільйони дівчат, і кожна освідчується кумиру у свій спосіб.
Я приезжаю на почту, забираю, ну, по-моему, мешков восемь. Еле в багажник и на заднее сиденье поместились в легковую машину писем. Мы их выгружали только пятнадцать минут.
Подъезд разрисовали девчонки. Мама его лично мыла. После первого, так скажем, нашего появления на телевизоре говорили: о, о, пошел, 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 пошел.
Стонали, страдали. Собчак любила Политова безумно и выбегала на сцену как сумасшедшая вместе со всеми. Ну и она маленькая была, тринадцать лет было.
Та доки Ксенія тихо страждає і ходить на усі концерти Нана, ще одна палка фанатка і відома нині особистість їздить за групою по п'ятах. Це майбутня секс-бомба телебачення Анфіса Чехова. Тоді ж цю юну дівчинку звали Олександра Корчунова. Свою журналістську кар'єру вона починала з репортажів про групу «Нана».
Так начиналось каждое утро моего пребывания в долгом путешествии по городам России с гастрольным туром группы «Нана». В какой позе нанайцы спят? <laughs> На животе. Бывает такое, что ты храпишь по ночам?
Очень редко, но я, я не слышал ни разу.
Кто вас может выбить на сцене э, из колеи?
Пуля может выбить из состояния из колеи, но совсем. А все остальное — это все ерунда.
Льовкін ще не знає, що в тієї кулі, що незабаром виб'є його зі сцени, є ім'я, і вона вже танцює в їхньому колективі. А поки що нанайці купаються в шаленій любові прихильниць. Алібасов вже радіє і повсякчас наголошує підопічним: зваблювати дівчат їм сам імідж велить.
Понятно, что неизбежно у них э, будет много поклонниц, будут девочки в номерах. Венерические заболевания оплачиваются за счет общих офисных денег, потому что это производственная травма.
Алібасов ладен був закрити очі на розпусту, але тільки не на кохання. Від самої думки, що його хлопці коли-небудь захочуть одружитися, Барі скаженів. Сімейні цінності, здається, і зараз викликають у продюсера презирство та огиду.
Если человек обладает недюжинным талантом и даже, может быть, какой-то гениальностью, ему глубоко насрать на семью и на, на детей. Для меня это была запретная тема, запретная зона.
Яким же було здивування продюсера, коли він дізнався, що один з нанайців прийшов у хлопчачий гурт вже не хлопчиком, а одруженим чоловіком.
Познакомился с Любой еще до Наны, да, и а, тоже в компании друзей. Ей понравилось, как я пою, и вот так у нас завязались такие отношения. Дружба сначала, а потом уже и превратилась в любовь.
Однак про це кохання Жеребкін продюсеру не говорив ні слова. А коли таки наважився, знайомство боса з дружиною обернулося неприємним конфузом. Перш за все, для Люби.
Она говорит, пойдем, провожу. Я говорю, ну пойдем. Я приехал на вокзал, в шубе такая вся. Первый раз в баре ее увидел. Здрасте, здрасте. Очень приятно.
Я спрошу, кто такая? Он говорит, жена. Я подошел к ней и сказал, ты, пожалуйста, не приходи провожать его на вокзал. Для публики тебя нет, а в вашей личной жизни нет меня.
Люба проковтнула образу. Під серцем жінка вже носила дитину. Слава ж злякався гніву Алібасова не на жарт. Коли в подружжя народжується донька Ксенія, він приховує цей факт не тільки від публіки, а й від продюсера.
Вот Слава Жеребкин не прятался, и, и Алибасову только не говорите. В секрете все держали. Я не знаю, то, то ли они напуганы, может, еще один рот в семье, кормить тоже <laughs> надо.
Дочка родилась, я не смог забрать ее с роддома. Мне это было как-то щемило, да, вот это да, ощущение Эх, все-таки надо, как-то, эх, вот это да.
Сьогодні В'ячеславу справді прикро, але втрачене ніколи не повернути. Ксенії Жеребкіній зараз вже дев'ятнадцять. Стільки ж і доньці Володимира Льовкіна Вікторії. Дівчині добре відомо, що колись її батьки змушені були приховувати свій шлюб. І перш за все від Барі Алібасова.
Я женился без его согласия. То, что мы расписались, он полгода, по-моему, не знал об этом.
Мама с папой просто расписались, ну, потому что нельзя было жениться, в смысле солисту группы «Нана», поэтому и пышной свадьбы там тоже об этом речь не шло.
Выпили, по-моему, две бутылки шампанского, там было пару свидетелей, и, и тут же уехал.
Коли ж Алібасов таки дізнається про таємний шлюб, то буде неабияк спантеличений. Його підопічні працюють чи не цілодобово. Тож звідки час на серйозні стосунки? Льовкін зізнається, у свою першу дружину Марину він закохався без відриву від виробництва під час одного з концертів.
Мы совершенно случайно столкнулись за кулисами, разговорились и вот познакомились.
Дивно, але за знайомство зі своєю майбутньою дружиною Володимир має дякувати Дмитру Малікову. Саме на його виступ колись прийшла Марина. За куліси ж дівчина прокралася, аби сфотографувати свого кумира. Але Маліков того вечора на сцені так і не з'явився.
А она сидела, плакала с фотоаппаратом большим. К ней подошел мой папа и сказал, что «Девушка, что вы так плачете? Дима Маликов еще будет выступать, вы сфотографируйте меня, я буду такой большой звездой, вы еще свои фото- эти фотографии будете своим детям показывать». А моя мама вообще так расстроилась, кто это вообще такой ко мне подошел, но сфотографировала.
А вже через рік вони фотографували свою новонароджену донечку. Однак Віку Льовкін і бачив хіба що на тих світлинах.
Я очень редко видела папу, там буквально на день рождения, Новый год, вот, и то редко, ну, восьмое марта. <laughs> Он приезжал, да, я знала, что это мой папа, но я не чувствовала, что это мой родной человек.
Я не лучший отец. Я очень жалею то, что в свое время я практически не видел, как растет моя дочь. Я смог ей помахать ручкой, когда она пошла в первый класс, а потом я ее встретил уже из десятого. То есть вот эти десять лет меня не было рядом. И это, и это неправильно.
Найрідніші люди стали чужими. І до цього, звісно ж, доклав руку Алібасов. Та якщо Жеребкіна і Льовкіна всемогутній Барі потроху віддаляв від родин, то за Сімовим вийшов казус. Адже саме Барі Каримович познайомив Вову з майбутньою дружиною. Тетяна Томіліна, на початку дев'яностих відомий московський банкір, меценат і завидна наречена, на яку накинув оком сам Барі Алібасов.
Она была спонсором одной из наших поездок во Францию. У нас были какие-то симпатии по отношению друг к другу. Но потом, как, как обычно бывает, это в любом коллективе бывает так. Сначала с одним какие-то складываются отношения, потом с другим человеком.
Хай там як, але факт залишається фактом. Асімов відбив у Алібасова потенційну даму серця. Як не пильнував продюсер своїх нанайців, Володимир з Тетяною під час тієї поїздки зблизилися настільки, що після повернення зіграли весілля. Щоправда, таємно.
А потом же у них еще и родился сын.
Сьогодні сину Семену вже шістнадцять років. І хлопцю навряд чи відомо, на які хитрощі довелося йти його батькам, аби вберегти таємницю свого шлюбу. Лише через два роки після виходу з групи, ось у цьому інтерв'ю програмі «Деталі» Асімов публічно зізнається в тому, що насправді жив на два фронти.
Я очень тщательно это скрывал, и это был целый детектив, чтобы никто не узнал, включая даже Бари Алибасова, что мы расписаны.
Серьезно? То есть вы расписались втихушку от Бари Алибасова?
Конечно. Мне даже пришлось э, э, квартиру купить на третьем этаже под Бари Алибасова, чтобы сделать вид, как будто вот все здесь мы с Татьяной не живем. Она жила в другой квартире.
Я одинок.
И только после ухода э, мы э, начали жить, ну, мы жили вместе, но тайком.
Господи боже.
Начали жить вместе открыто, я имею в виду.
Когда вы мне говорите вот про всю эту историю, ощущение, как будто история, происходящая со школьником. А вам там лет двадцать семь уже было, я так понимаю.
Ну да, где-то.
Ну да, двадцатисемилетний мужчина. Вот такое послушание.
Вимога цілковитої слухняності врешті призводить до того, що у нанайців розвинулась справжня фобія сімейних цінностей. Усіх родичів, дружин, дітей, батьків, братів та сестер їм замінює Алібасов. Він один. Хлопці ж крутяться, як можуть, ховаються, знімають конспіративні квартири, але від тирана-продюсера не йдуть. Підопічних, здається, цілком влаштовує нехтувати найріднішими людьми. А от родичі, якими знехтували й досі, дивуються, чи вартувала слава таких жертв. Місто Кстово. За чашкою чаю зібралася уся родина Політових. Здавалося б, сімейна ідилія. Однак насправді тут не вистачає однієї людини – Володимира.
Дядя Вова.
Ну кто? А кто он? Как?
Привет. Полина, Полина,
А в какой группе поет дядя Вова, знаешь?
Мама.
Цю дівчинку звати Діана. Вона племінниця Володимира Політова, донька рідного брата співака. Однак свого зіркового дядька Діана частіше бачить по телевізору, ніж живцем. Та й інші родичі, здається, давно змирилися з тим, що їх просто відрізали з життя.
На семейных вообще, по-моему, ни разу не был.
Да, конечно.
Даже на моих юбилеях ни разу не был. Ни на пятьдесят лет, ни вот на шестьдесят пять лет, ни на шестьдесят лет. На гастролях или какие-то другие дела, то съемки, то гастроли. Поэтому не надо нам больше артистов в семье, да?
Валентина Петрівна не дарма так іронізує. Адже колись син утнув таке, що й сьогодні складно знайти пояснення його поведінці. В пам'яті усієї родини Політових надто добре закарбувалась історія злету нанайця, що зрештою обернулася непоправною трагедією.